Сонце рано вранці встало, всіх зігріло, обійняло. Перший літній день з'явився, і метелик народився. Ой, як тісно там було, а тут сухо і тепло, як же хороше на світі, шелестить травичка. Літо, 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 все радіє, всі про нього завжди мріють. Так, я чую слово літо, хочу знати все на світі. Отже, слухайте, малята, що вам хочу розказати. Буду я літати всюди, де є звірі, квіти, люди. Підійматимусь до неба, бо мені ж дізнатись треба, що воно таке, то літо, і чому йому радіти. Вирушаємо, малята, все про літо дізнаватись. Вгору, вгору піднімусь, як спекотно. Зупинюсь, там щось тепле і яскраве. Та це ж сонечко ласкаве. Сонечко любиє, доброго ранку. Я народився лише на світанку. Тепер ось літаю по світу. Хочу все знати про літо, що воно влітку буває. Діти мені допомагають. Доброго ранку, мій друже. Ти народився, радію я дуже. Я розкажу, що влітку буває. Діти загадки хай відгадають. Знань не буває багато. Відгадуйте загадки, малята. Отож, відгадайте загадки, які я вам загадаю.
Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. Що це, малята? Так, це веселка. На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий, так, густий туман. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Так, це дощ. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Очі світяться яскраво. Всі у дім тікайте жваво. Так, це гроза, блискавка та грім. Тепло дивиться на вас, особливо в літній час. Це без нього ніч чорніє, а при ньому день ясніє. Здогадались, малята, що це? Так, це я, сонечко.
Дякую, сонечко. Я зрозумів. Буду ховатись від літніх дощів. В ліс полечу. Там ведмедик маленький. Може, розкаже мені щось цікавеньке. Друже ведмедику, доброго ранку. Я народився лише на світанку. Тепер ось літаю по світу. Хочу все знати про літо. Може, розкажеш, ведмедик маленький? Може, розкажеш щось цікавеньке?
Знаєш, метелик, що влітку буває? Ягід багато скрізь достигає. А хочеш, пограєм? Пограєм. Раз, два. Хочеш, пограєм у літні слова? Будем з тобою грати, будем слова добирати. Так буде, друже, простіше за все тобі дізнатись. Літо яке? Влітку багато ягід. А літо яке? Так, літо ягідне. Влітку квітнуть квіти. А літо яке?
Так, квітуче. Влітку йдуть дощі. А літо яке? Дощове. Влітку світить сонечко. А літо яке? Так, літо сонячне. Влітку багато грибів. Літо яке? Так, літо грибне. Літо всі радіють. Літо яке? Так, літо радісне. Метелик, ти такий пригожий, і ти на квітку дуже схожий. Лети, мій друже, до квітів, і квіти розкажуть про літо.
Довго буду я летіти, щоб знайти чарівні квіти. Поки потанцюйте, діти. Ой, які чудові квіти. Квітка раз і квітка два. Треба прочитати слова, що на пелюстках я бачу. Тільки ой, зараз заплачу. Я ж читать не вмію, діти. Що робити? Що робити? Так ви ж, малята дошкільнята, гарно вмієте читати.
Читаємо разом. Ді, ти. Разом. Діти. Кві, ти. Разом. Квіти. Ме, те, лик. Метелик.
В, сел, ка. Веселка. Літо. Літо. Молодці.
Мені прошепотіли квіти.
Ти хочеш ще дізнатися про літо? Тоді мерщій до діточок.
Така порада квіточок. Я полечу туди, де діти. Привіт! Я хотів у вас спитати. Літо любите, малята? Любим дуже.
І радієм. Ми про літо завжди мрієм.
А чому? Скажіть, малята?
Відповідаємо разом з малюками. Я люблю літо, тому що можна загоряти.
А я люблю літо, тому що можна кататись на велосипеді. А я люблю літо, тому що можна їсти морозиво. А я люблю літо, тому що
Можна купатись у морі.
А я люблю літо, тому що можна бігати по калюжам. Я люблю літо, тому що можна кататись на водній гірці. Ось тепер я знаю все. Літо радість нам несе. Сонце, вітер, теплі зливи, аби ми були щасливі.